Любий, ти знаєш, що я була послана тобі з небес? Так. Ану, розказуй, як ти оминула наше ППО? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бабусі розмовляють біля будинку. Слухай, а ти зі своїм дідом вночі бавишся? Та ти що, стара, вже 80 років. Яке там? А ми балуємося. Як? А ляжемо поряд, піднімемо це саме вгору і дивимося. В чий бік упаде, то й завтра за хлібом іде. У магазині модного одягу. Пані, ця сукня вас повнить. Хух, слава Богу, а то я вже на тістечка грішила. Дівчина прийшла складати іспит з водіння, жахливо нервує. Сідає в машину і раптом інструктор їй роздратовано каже. Виходьте, ви не здали. Як? Але чому? Я ж навіть ще не встигла завести мотор. Так, але ви сіли на заднє сидіння. Баба до діда. Діти дзвонили, вибачалися, що літом не допомогли з городу. Просили щось передати. Передай їм привіт. Лікарю, допоможіть, мені терміново потрібна кастрація. Навіщо? Ви ж чоловік. Це вас не стосується. Ось вам гроші, робіть. Після операції. То, може, ви все-таки розкажете, до чого такі радикальні дії? Розумієте, лікарю, я познайомився з дівчиною ізраїльтянкою і хочу їй зробити сюрприз. Звичай у них такий. То, може, треба було зробити обрізання? Ну так. А я як сказав?